Далі ключик. Хто працював з болгаркою, напевно, часто зіштовхувався з такою проблемою, що постійно ключик тіряється. В такому випадку зразу приймати його до кабелю. І що я рекомендую, приймати його ближче до вилки. Чому? Щоб перед тим, як міняти диск, витягувати вилку з розетки або з переноски. Чому? У болгарках часто буває, що і глючить кнопка, і ти не знаєш, в який момент воно може заглючити. Краще так, ну, перестрахуватися якби. І ключ завжди під рукою, тобто його не треба шукати нам потім. Роблю пару витків тут, щоб він потім по кабелю не бігав мені. Я от так зразу роблю. Зразу його